Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги кольє художника-ювеліра Рігас Гравієріс. Це кольє виконано у сріблі. Зустрічається воно дуже рідко. Взагалі-то є цілий гарнітур: кольє, каблучка і сережки. вісімсот сімдесят п'ята проба. Це радянське. Вставочки в даному випадку бурштин у нас тут пресований, буває цільний, прозорий, буває плавлений. Якщо каблучка з цього гарнітуру зустрічається більш-менш не так рідко, то кольє дуже рідкісна знахідка. Подивіться, яке воно гарне. Скільки в нас тут елементів? Три, три. Чи чогось не вистачає? Так. Центральний і три, і чотири. Дев'ять елементів. Сережки взагалі знайти майже нереально. Якщо в когось є сережки від цього набору, будь ласка, пишіть мені у Viber. Будемо з вами домовлятися. Ось таке файне кольє знімаю для історії. Всім гарного дня!